Займаєтеся ремонтом двигуна внутрішнього згорання та маєте проблему з сервісом по ремонту головок блока циліндрів та чекаєте на готовий виріб дві-три неділі у черзі? Якщо ж ні, натисни "Пропусти коротке відео". Мене звати Денис Суржиков, власник компанії Мікрон Моторз, яка вже понад п'ятнадцять років надає послуги по ремонту головок блока циліндрів і може вирішити ваші питання за адекватну ціну. Компанія Мікрон Моторз у своїй діяльності використовує найновітніше обладнання європейської якості, в якій швидкість ремонту головок блока циліндрів збільшується, а якість на самому високому рівні. Мікрон Моторз ніколи не йде всупереч із якістю та несе повну відповідальність за свою роботу. Користуючись нашими послугами, ви завжди будете задоволені нашою якістю, ціною та швидкістю виконаних робіт. За більш детальною інформацією звертайтеся за вказаним номером телефона або за посиланням в лівому нижньому куту екрану.